Юлія Вотчер – президентка громадської організації «Мольфар». Каже, щойно повернулася з Сумщини. Військовим возила генератори, прилади нічного бачення, зарядні станції. За кермом проїхала майже три тисячі кілометрів. Звідти для митців привезла використані гільзи та тубуси.
З Великої Новосілки артилерісти нам на наше прохання забезпечили митцям нашим молодим, юним такі основи для того, щоб вони зробили із цього витвір мистецтва, розмалювали, надписи зробили, щоб ми могли віддячити за донати, за великі внески на нашу волонтерську працю.
Юлії Вотчер сімдесят три, волонтерить одинадцять років. Починала з Революції Гідності, розповідає. Була ініціатором організації служби медсупроводу для бійців добровольчих батальйонів. Це відео знімала дорогою до захисників. І таких у її телефоні та особистому архіві чимало. Зараз, каже волонтерка, потреби військових змінилися.
З перших днів війни наше завдання було нагодувати, одягти, взути, захистити засобами захисту. Потім ця потреба ніби як зменшилася. Ну, а на зміну прийшла зовсім інша потреба – це дати в руки їм все, щоб вони могли краще знищувати ворога. Це дрони, це автівки. От, от, от їм чим треба допомагати. Відеосистеми спостереження, всякі пристрої оптичні. Я дуже втомлююся. Я, іноді мені здається, що вже край. Але ті очі, їх очікування.
Куди вести, які потреби фронту закрити, у мольфарівців все відпрацьовано до автоматизму, каже Юлія Вотчер. Одні збирають, закуповують, виготовляють, інші забезпечують логістику.
За ці роки склалися вже такі контакти, що мені нічого особливо вигадувати не треба. Телефонний дзвінок треба, треба, треба. І я вже тоді компоную свій маршрут відповідно до того, до кого перший. Ну, це щоб менше їздити, менше робити зігзаги. Я сюди тільки їду, вже повертаюся. І в мене вже в голові роїться, де взяти мені гроші на автівку, яку спалили в Києві в батальйоні Шейха Мансура. От де мені взяти терміново десь тисяч двісті п'ятдесят триста, щоб їм купити хорошого пікапа.
Не зупинятись і продовжувати працювати на перемогу, каже Юлія Вотчер, будуть і надалі. На фронті син і племінник, хоча для неї своїх і чужих немає. Усі захисники рідні. Там її щоразу чекають з нетерпінням.
Народила одного сина, а маю багато. Тому тут питання, я туди їду за енергією. Я дуже багато не можу розказати, я дуже багато не можу поки показати з того, що в мене є. Але те, що від мене не криються, знаєте, ця довіра, ну, крила ззаді.
Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.